Дивлюсь на сонце, мружу сірі очі, від сяйва млосно й радісно мені. Набридли сум, похмура темінь ночі, не можу більше жити у пітьмі. Страждань не хочу і новин жахливих, вмикаю в серці світло чарівне. Людей достатньо на землі сміливих, вони не тліють, а горять вогнем. Багаття вічне віри і любові страхи і злобу випалить дотла. Тепло вогню у віршах в кожнім слові зігріє душі подихом добра. Палає в серці полум'я надії, згорає в ньому туга і печаль. Здійсняться щирі благодатні мрії, і кожен знайде свій святий грааль.